Отримав пірогранату поштою і перевірив, чи робоча. У Луцьку чули вибух. Його шукає ТЦК, а він б'ється з жінками. У Луцьку на ходу загорілась машина, мусили перекрити вулицю. Вітаю, у студії 12-го Роман Вербич. Розпочну із вибуху, який вчора могли чути на 33-му мікрорайоні обласного центру. Чоловік замовив в інтернеті імітаційну тренувальну гранату і підірвав просто у відділенні нової пошти. Які ж наслідки вибуху, дивіться у сюжеті.
Це відділення нової пошти на проспекті Соборності – одне з найбільш відвідуваних місць у спальному районі Луцька. Саме сюди приїхала бригада швидкої, аби надати допомогу чоловікові, який підірвав у приміщенні тренувальну гранату.
Вчора, до речі, була тут, але вже після. І сестра позвонила, каже, Боже, там в Луцьку, каже, такий випадок. І вона мені скинула відео, дивлюсь саме це відділення. Але не знаю, це якось навіть дивно, що такі штуки можливо передати.
Як і що можна пересилати, ні для кого не секрет, що й в період військового стану. Але ось правил безпеки з надсилання вибухонебезпечних предметів у відділенні пошти не бачимо. Керівництво тут небагатослівне.
А чому не коментуєте?
Ну, я не маю цього права.
А хто керівник цього відділення? До нього можна звернутися?
Я керівник даного відділення.
Чи мають право пересилати гранати в ваших пакунках?
Ні, ні, це заборонено.
Чи мають? Це заборонено.
Слухай вас.
Дивіться, які правила безпеки? От сьогодні людина запакувала, відправила гранату. Хто має нести відповідальність?
Те, що надіслали у пакунку нової пошти, не що інше, як Піро 5М. Тренувальна граната, яка імітує бойову гранату РГД-5 радянського зразка. Наповнювач крейда, що при спрацюванні ефектно створює хмару від вибуху, використовується у військових тренувальних заходах, пейнтболі, на зйомках телефільмів, на спеціальних полігонах та майданчиках поза межами громадських місць.
Як можна так гранату перевіряти взагалі, чи достав, лапка відскочила, ну вона ж взірветься. Там, відповідно, є певні засоби, заходи безпеки при поводженні з ним. Тобто там не менше, що 5 метрів було до оточуючих при підриві.
Піротехнік із 15-річним стажем зауважує, що такі засоби слугують лише для навчань та військових тренувань.
Це така загальна назва Піро-5, вони там різного типу є. Або горох, або, наприклад, там крейда, воно може попасти в очі або на слизову і там викликати певні якісь там моменти. Відповідно, знову ж таки, інструкція пише, що там не менше 5 метрів має знаходитися людина від місця вибуху. Тобто ви самі розумієте, що там є певний заряд всередині, який має певну потужність.
Потужність вибуху була така, що почули його навіть у ближніх будинках. Власник гранати травмував очі.
З підозрою на термічний та хімічний опік обох очей доставлений в обласну клінічну лікарню в середній ступені важкості.
На думку медика, значно гіршою була б ситуація, якби вибухонебезпечний пакунок прийшов у відділення до віддалених сіл області.
І якщо десь станеться, це десь Ратнівський колишній район, десь там, скажімо, Межисить або Щитинська Воля, куди їхати фактично мінімум 3-3,5 години чекати, поки це все буде, поки приїдуть люди, які відрізняють, чи це пластикова, чи це бойова. Ну, це ж теж трохи нюанс є.
Відвідувачі відділення теж вражені подією. Переконані, працівники мають бути обачніші до таких вантажів.
Була би я з дитиною, ну неважно, якби воно, ну ви розумієте, а якби це добре, що ніхто не постраждав. А якби мама була з маленькою дитиною, дитина злякалась просто. І, ну, це ж ви розумієте, може і інвалідом лишитися на все життя.
Ситуацію із небезпечним вантажем відмовились коментувати і в головному відділенні пошти за номером гарячої лінії.
Протягом доби буде відповідь.
Протягом доби. А отримати такий коментар телефоном ніяк нереально, тільки в письмовій формі, так?
Наразі відсутня можливість, так, тільки письмово.
А поки ми чекаємо офіційної відповіді про безпеку роботи відділень нової пошти і заходи, які запобігають подібним ситуаціям, відстежили: на українських сайтах можна вільно придбати хоч цілу коробку із подібних гранат за 800 гривень із доставкою на нову пошту, і ніхто не контролює надсилання, і тим більше не гарантує, де саме замовник схоче витягнути чеку із боєприпаса. У поліції ж пояснюють, навчальні гранати купувати не заборонено. Покупцем може бути будь-хто старший 18 років. Оскільки від вчинку чоловіка ніхто окрім нього не постраждав, то на цьому інцидент в правовому полі вичерпано. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ще одна гаряча подія у Луцьку сталася на перехресті вулиць Ковельської та Шевченка. Посеред дороги просто під час руху загорівся автомобіль. Відео поширили місцеві телеграм-канали. Першими на допомогу водійці прийшли поліцейські. Вони перекрили рух і намагалися загасити полум'я вогнегасниками. За 3 хвилини після виклику прибув і екіпаж рятувальників. Вони гасили моторний відсік та передні колеса. Чому зайнявся вогонь, з'ясовують. Водійка не постраждала, пасажирів у салоні не було. Ховається від ТЦК, але має сміливість підняти руку на жінку. У Старій Вижівці поліцейські по 2-й годині ночі затримували чоловіка, який поліз битися, начебто через ревнощі. Не обійшлося і без алкоголю. Постраждала викликала поліцію. На відео, що надав 12 каналу очевидець, видно, як страшенно не хотів сідати в машину поліцейських затриманий.
Порушник нецензурно висловлювався на адресу працівників поліції, заявниці намагався покинути місце події, але був затриманий в підрозділі, на нього склали два протоколи.
Чоловік має відповісти за хуліганство і злісну непокору правоохоронцям. Жінка, яка викликала поліцію, заяву писати відмовилася. Та головне, дебошир з минулого року перебуває у розшуку ТЦК, тож його гра у хованки завершилась.
Ну а поки одні ховаються від ТЦК, інші відкривають їм усі дані про себе, оновлюють свої військово-облікові дані. Нагадаю, згідно з новим законом, зробити це можна в три способи: безпосередньо в центрі комплектування та соціальної підтримки, через застосунок «Резерв Плюс» або ж у центрі надання адміністративних послуг. Сьогодні повідомили, що для військовозобов'язаних Луцький ЦНАП працюватиме без вихідних. Працівники центру адмінпослуг працюватимуть у суботу та неділю з 8 до 13. Центр розташований на вулиці Лесі Українки, 35. Обдурили на 26 мільйонів. Волинські поліцейські оприлюднили вражаючу статистику. З початку року 2,5 тисячі людей звернулися до них зі скаргами, що шахраї видурили у них великі суми. Якщо рахувати разом, то дурисвіти нажилися більш як на два десятки мільйонів гривень. Одна з найуспішніших схем злодіїв – надсилати повідомлення від імені того, хто нібито отримав 17 тисяч 600 гривень допомоги на картку Ощад. Якщо хтось з ваших знайомих, друзів просто відкриває отримане посилання, таке ж повідомлення автоматично прийде і вам.
Ви нібито цю людину знаєте, їй довіряєте, клікаєте на посилання, яке нібито вона скидає. І в той момент вашу сторінку, ваш месенджер, ваш номер телефону зламується шахраями. І від вашого імені теж в усі чати і групи, де ви зареєстровані, приходить аналогічне повідомлення.
Якщо ж за посиланням ввести дані своєї картки і пін-код, то всі кошти звідти знімають шахраї. Їм вдається видурити тисячі гривень у десятків волинян, бо люди піддаються бажанню отримати велику суму просто так. Якщо ж вас таки ошукали, одразу повідомляйте в поліцію. Попереду ще багато цікавого, залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На Волинь прибувають переселенці з Харківщини. В моторошній аварії загинув військовий з Волині. У Луцьку готують до відкриття заклад, який зароблятиме гроші для міста. Маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинув Віктор Ляшук з Підгайців. Тепер йому назавжди 43. Чоловіка не стало 6 червня під час бойового завдання в районі Роботиного Запорізької області. Боєць був старшим сержантом стрілецького взводу. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Війна забрала також 25-річного Юрія Дрофу. Родом він був із Харківщини, а після повномасштабного вторгнення переїхав до Луцька. Юрій Дрофа служив оператором БПЛА взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув 7 червня в районі Роботиного Запорізької області.
Ще одного військового Волинь втратила у трагічній аварії на Ковельщині. В селі Любохини не впорався із керуванням 52-річний водій «Шкоди» із Шацької громади. Він з'їхав з дороги і зіткнувся з перешкодою. Як наслідок, загинув на місці. Обставини трагедії ще вивчають. Тим часом у Прип'ятському окрузі інформують, що загиблий із села Вілиця В'ячеслав Борсук був військовим. Він брав участь в АТО ООС та захищав нашу країну після повномасштабного вторгнення. Про чин похорону повідомлять додатково. Трагічна звістка ошелешила Волинь днями. Не стало колишнього очільника Луцької стоматполіклініки Олександра Кобися. Майже 20 років він очолював міську стоматологію та зумів перетворити луцький заклад на один з найкращих в Україні. На прощанні зі знаним лікарем була наша знімальна група. Більше у сюжеті.
Відійшов у вічність відомий медик. У Луцьку попрощалися з колишнім очільником Луцької міської стоматполіклініки Олександром Юхимовичем Кобисем. Його серце перестало битися 7 червня на 82-му році життя. Медик очолював міську стоматологію майже 20 років.
Ну, я не можу прийти в себе, тому що він завжди такий активний був, така особистість була яскрава. Лідер був. Практично за 10 років вже в такому, ну, вже можна сказати, в зрілому віці він став головним лікарем стоматполіклініки і практично за цей період зробив з неї одну з найкращих поліклінік в Україні. Це без всякого, так воно було, тому що всі, хто приїжджав, це відмічав. Ну і там, де був Олександр Юхимович, там завжди весело, все добре, він міг такий каталізатор ідей було. І ну то, що немає, якось не можна прийняти це діло. От, ще, як кажуть, душа не приймає цього.
Теперішня завідувачка відділення Ольга Гнатюк ділиться, працювала зі знаним стоматологом майже від початку його каденції, з 2000-х років.
Ну, може, не батьком, але старшим товаришем, натхненником. Хороший, хороший, дуже була хороша людина. Світла, світла, хороша людина. Вмів посварити, але ніколи не пам'ятав зла, ніколи. Оцього в нього точно не було. Ну і нехай спочиває з Богом, ми будемо завжди світло його згадувати.
До дружини Валентини Іллінічної, до доньки Тані, до сина Олександра і всієї родини, і висловити вам щире співчуття, тому що цього ви не чекали, але це сталося.
Я прийшла до Олександра Юхимовича тоді, коли я була ще лікарем-інтерном, 2 роки працювала в стінах цього закладу. Він був таким дуже вимогливим керівником, дуже таким професіоналом, можна сказати, своєї справи і дуже таким, ну, строгим, як для мене було тоді, як лікаря-інтерна.
Був другом, якого я знав близько 20 років. Значить, прекрасний фахівець. Ми не раз в нього лікувалися. Він був хорошим товаришем. Найбільше в нього проявлялися риси: вимогливість, сміливість і професіоналізм. Він завжди ставив ціль завдання і їх досягав. Він неординарна особистість. От з ним було приємно спілкуватися, приємно відпочивати, от, і просто дружити. Просто він був людиною з великої літери.
І просто дружити. Ну, ми як соратники по роботі, я була завідуючою відділення, а Олександр Юхимович був головним лікарем. Ми прийшли на посади разом. Ми об'їздили всю Україну. Він по краплині завжди збирав, що найкраще, і ми все це втілювали в нашій поліклініці.
Керівниця поліклініки має намір подбати про те, щоб Олександра Кобися в колективі пам'ятали й далі.
Близько 20 років він був в цьому кабінеті, працював, залишиться така світла пам'ять для нашого закладу. Я думаю, що ми зробимо стенд в нашому закладі, де будуть всі його заслуги, які напрацьовані роками, де буде його фотографія. І для наших стінах це є така велика пам'ятка на сьогоднішній день.
Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.
На Волинь прибув черговий евакуаційний потяг. Він привіз людей з Харківщини. На пероні дітей та дорослих зустріли рятувальники, волонтери, представники ЮНІСЕФ, медики, поліцейські та посадовці. За даними Харківської обласної військової адміністрації, наразі на Волинь вже виїхали сім'ї з 80 дітьми. Родини евакуювали з населених пунктів 5 громад Харківщини. Мало не потопилися. У Луцьку рятувальники вберегли від загибелі двох людей. Ті відпочивали на пляжі Центрального парку імені Лесі Українки і купалися у стеру. Перший випадок трапився близько 19-ї години. Хлопець пірнув у воду та вирішив перепливти річку. Однак не розрахував свої сили і почав тонути. На щастя, його вчасно помітили працівники рятувального поста і змогли витягти на берег. Через декілька хвилин допомога матросів знадобилася іншому гореплавцеві. Чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння пішов у воду, втратив контроль і почав тонути. Його дотягнули до берега рятувальним колом. Ці випадки підкреслюють, відпочивати там, де є рятувальні пости, життєво важливо. Кафе суспільного впливу. У Луцьку зовсім скоро з'явиться заклад харчування нового формату. 100 співзасновників, які вклали по 80 тисяч гривень. Що з цього буде, де взяли ідею та чи вірять, що цей проєкт спрацює, далі у сюжеті.
Вадима знають у Луцьку як майстра художніх вітражів і засновника студії «Шкло». Його твори є у вікнах не одного волинського храму, серед яких і видатні пам'ятки історії. Але сьогодні знайомимося з ним в іншій ролі. Вадим – один з ініціаторів створення у Луцьку чогось, запевняє, геть нового. Називається «Кафе суспільного впливу».
Зараз якраз відбувається час якогось максимального об'єднання Основних груп активних, свідомих в місті. І ми розуміли, що шанси реалізувати даний проект максимально високі.
Ідея така: небайдужі люди скидаються грошима на новий бізнес. Той починає працювати і заробляти, а прибуток іде на громадські ініціативи, які мають покращувати місто. Модель вже давно втілили, приміром, у Франківську. Це відоме «Урбан-кафе». За 10 років роботи воно дало змогу вкласти у розвиток Франківська більше ніж 7 мільйонів гривень.
То ви вкладаєте кошти в місто, в ініціативу, яка потім буде генерувати ті самі кошти ваші, і ці кошти потім збільшуються в рази.
У Луцьку зібрали 100 людей, кожен дав по 80 тисяч гривень. Прибуток домовилися ділити 80 на 20. 80 на соціальні проєкти для міста, 20 – команді, яка займається роботою кафе. Співзасновникам моральне задоволення від причетності до класного проєкту та можливість вирішувати, на які саме громадські проєкти витрачати зароблені гроші.
Торгівля, маркетинг, продажі. Дуже так само велика кількість людей з креативних індустрій, художників, дизайнерів, архітекторів, і навіть з ініціативної групи людей, напевно, половина, найбільша половина – це люди, які створюють своїми руками і своїми мізками і відчуттям творчості, власне, той простір, в якому живуть кожен день люди.
Серед засновників луцька рієлторка Юлія Малик.
Я думаю, як мінімум, коли ти їдеш і знаєш, що ти став частинкою чогось особливого в нашому Луцьку, то це завжди буде радувати.
Керувати новим кафе доручили луцькому ресторатору Сергію Капацині.
Все дуже просто. Це завжди бетон, метал і натуральне дерево. Тобто не штучне, натуральне дерево.
Сергій – уродженець кримського Севастополя, переїхав у Луцьк 10 років тому. Тож не дивно, що
Буде розділ меню кримсько-татарської кухні, якої в нас в Луцьку ще немає. І сподіваюся, що нашим гостям це дуже сподобається, бо всі були колись в Криму, відпочивали, і ті чебуреки, інтики, я думаю, всіх є спогади з дитинства.
кафе матиме імпровізовану сцену, івент-хол і навіть ліфт, яким страви підніматимуть з кухні у залу, а ще окреме місце з сувенірами.
Тут, де ви зараз знаходитеся, буде такий gift store, тобто магазин з подарунками, які будуть представляти наше місто.
Тут хочуть запрошувати знаменитих шефів, які готуватимуть для гостей і даруватимуть свої страви для постійного меню.
Це європейська кухня, і плюс одна із ще таких, може, фішечок буде спеціальне меню шеф-кухарів, амбасадорів. Тобто ми домовляємося з шеф-кухарями, вони дають свої там 2-3 страви.
Просимо творців нового кафе пояснити, чому для того, щоб згенерувати кошти на розвиток міста, відкривають саме кафе. Невже це найбільш прибутковий в час війни і економічної кризи бізнес? Пояснюють, виробничі бізнеси мають більше інвестицій, уваги і залученості, та й крім того, уже є вдалий досвід франківських колег.
Бо коли говоримо про якесь виробництво, це мусить бути керівник.
Має бути стратегіювання, має бути, власне, чітка лінія, по якій ви біжите. Тобто, і це має бути конкретно одна людина, яка цим займається.
Запитуємо скептичне, а чи варто видумувати настільки складну схему? Чи не логічніше просто створювати нові робочі місця, платити податки у місцевий бюджет і вимагати від влади робити те, для чого її обрали – розвивати і покращувати місто?
Ну, в будь-якому випадку, навіть в такі складні часи, думаю, що важливо створювати, власне, таку ініціативність і давати розуміння людям, що це потрібно робити, там, починаючи з себе, не шукати десь за кутом якусь владу.
Ну і ще одне скептичне питання: а що буде, як бізнес не вдасться і кафе згодом буде збитковим? Чуємо таке.
Я на даний момент поки спокійний і відчуваю, наскільки ми активно спрацювали за перших там 3 місяці. І думаю, що не гірше вийде спрацювати наступних період діяльності, бо плани...
Тобто про закриття, можливе, не говорите?
Ні, ні, ти що. <laughs> Навіть тут думаю, що аж занадто крута і потужна команда, і тут, думаю, нема за це навіть чому перейматися.
До речі, про прибутки рестораторка Пацина запевняє, що таке кафе щомісяця може віддавати на міські гранти від 160 до 320 тисяч гривень. Що ж, невдовзі це можна буде перевірити на практиці, адже відкриття місто кафе заплановане уже на липень. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Незалежно від місяця, тижня, дня, мусимо не забувати та не втомлюватись допомагати ЗСУ. Навіть маленький донат важливий. Ну а про важливі новини краю раджу дізнаватись на нашому каналі. Оперативно, цікаво, чесно. Ну, якщо так сталося, що ви не зуміли повністю переглянути якийсь із випусків, або ж у вас виникло бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай у наступних випусках хороших новин стає більше. Дякую за увагу. Побачимось.